До вашої уваги вхідні вуличні двері комплектація Елегант Термо, модель Афіна зі склопакетом, який встановлений в рівень з зовнішньою накладкою. Полотно товщиною 90 мм з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол. Три контури ущільнення, два на полотні, один на рамі. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель arwood товщиною 12 мм, колір RAL 7016. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм, в вуличній плівці колір антрацит. Замки верхній кале 257, нижній кале 252 встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною 100 мм з корковим терморозривом, наповнення мінвата, пінополістирол. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожний рігель. Нержавіючий поріг. Три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.